Друзі, привіт всім. Значить, дивіться, ситуація наступна по препарату, за який мені пишуть з приводу простатонорміну. Цей препарат реально працює, він є дієтичною добавкою, харчовою добавкою, і він, давайте так, почнемо з того, що він не є основним методом лікування, але реально виконує свою функцію та свою роботу. Його також можна використовувати чоловікам 40 плюс років, які мають аденому передміхурової залози. Він сприяє нормалізації роботи передміхурової залози, покращує кровообіг в передміхуровій залозі, знімає набряк при запальних процесах передміхурової залози. Це означає, що можна його використовувати як дополнительне, господи, я забув слово, як додаткове лікування при простатитах. Навіть можна використовувати при хронічних простатитах. Його приймаєте по одній таблетці два рази на день протягом одного місяця і дивитесь по вашому самопочуттю, як ви мочитесь, скільки ви вимачуєте, чи змінилась у вас частота походів в туалет, чи змінилось відчуття неповного спорожнення сечового міхура. Якщо він, ну як, давайте так, не якщо він реально буде працювати і ці вся симптоматика забереться, ви можете його приймати місяць-два, потім робити паузу і повторно приймати там через 1-2 місяці. Тобто проходити профілактичне лікування з приводу цього. Отже, таблетка сертифікована в Україні, можна приймати як харчову добавку при простатиті, при хронічному простатиті, при аденомі передміхурової залози. Одна таблетка два рази на день. Замовляйте, в аптеках продається, спробуйте. Якщо працює, можете написати навіть відгук мені в приватні повідомлення, але ті пацієнтам, яким я назначав, воно реально працює, тому рекомендую.